Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. І сьогодні у мене на огляді одразу два стельові кронштейни від iTech. Це ITech CELB двісті два R для телевізорів в діагоналі від двадцяти шести до сорока двох дюймів і старша, дорожча модель ITech Celb п'ятдесят чотири N, яка розрахована вже на великі екрани від тридцяти семи до сімдесяти дюймів. Вони фіксуються безпосередньо до стелі, тримаються телевізор у підвищеному положенні та дозволяють розмістити екран саме там, де це зручно для перегляду. Такий спосіб кріплення часто використовують у приміщеннях з нестандартним плануванням, високими стелями або нестачею місця. І хоча функцію всі кронштейни виконують одну, але все одно відрізняються. Почнемо із простішої моделі ITech CELB двісті два R. Цей стельовий кронштейн розрахований на телевізори з діагоналі від двадцяти шести до сорока двох дюймів. Конструкція повністю чорного кольору кріпиться до стелі. Це робиться дуже легко, можна переглянути в інструкції. У цьому кронштейні передбачена декоративна кришка, яка прикриває місце монтажу під стелю. Вона закриває кріпильні елементи та болти, завдяки чому вся конструкція після встановлення виглядає охайно і завершено. Всередині трубки є місце для прикладання кабелю. Багато дешевих кронштейнів не мають цього елемента, і кабелі звисають під телевізором, створюючи неохайний вигляд. Тут же кабелі можна пропустити всередині трубки кронштейна. Телевізор можна опустити на потрібну висоту залежно від потреб. В ITech CELB двісті два R передбачена підтримка відразу кількох стандартів веса: п'ятдесят на п'ятдесят, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто, двісті на сто та двісті на двісті міліметрів. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. Це означає, що фактично не виникне ситуація, коли телевізор не підходить до кронштейна. Багато бюджетних моделей ті ві мають стандарт сто на сто, а великі середні двісті на двісті. Цей кронштейн покриває весь діапазон. Максимальне навантаження на кронштейн до тридцяти кілограмів. Для телевізорів до сорока двох дюймів такий запас є достатнім. Переходимо до функціональних регулювань. ITech CELB двісті два R пропонує два ступені свободи. Це нахил в межах до двадцяти градусів і поворот до ста вісімдесяти градусів. Така комбінація вже дає вам можливість змінювати кут перегляду залежно від потреб. Якщо телевізор встановлений не строго по центру, або якщо він розміщений у кутку кімнати, ви можете повернути екран у потрібну сторону. Також кронштейн має можливість регулювати відступ від стелі самого телевізора в діапазоні від шістсот двадцяти п'яти до вісімсот сімдесяти п'яти міліметрів. З погляду експлуатації цей кронштейн абсолютно звичайний, але зручний. Він не скрипить, не створює зайвого шуму при регулюванні. І таке відчуття, наче він буде служити вічність. Кронштейн ITech Celb п'ятдесят чотири N – це вже зовсім інший рівень у порівнянні з попередньою моделлю. Якщо ITech Celb двісті два R орієнтований на компактні та середні телевізори, то Celb п'ятдесят чотири N створений спеціально для великих екранів і складніших сценаріїв використання. Він підтримує телевізори з діагоналлю від тридцяти семи до сімдесяти дюймів, а максимальне навантаження становить до п'ятдесяти кілограмів. І це одразу говорить про те, що перед нами серйозна, посилена конструкція з великим запасом міцності. Перше, що відчувається при знайомстві з цим кронштейном, це його масивність і жорсткість. Тут немає відчуття тонкого металу або спрощених елементів. Конструкція виконана зі сталі з використанням міцного пластику в допоміжних вузлах. Усе виглядає надійно і так, ніби кронштейн розрахований на багаторічну експлуатацію. Celb п'ятдесят чотири N створений для таких випадків, коли телевізор великий, важкий і потребує встановлення високо. Наприклад, у вітальні з високими стелями, у конференц-залі, магазині, спортзалі, кафе або офісі. Саме тому тут значно більше можливостей з регулювання, ніж у молодшій моделі. Почнемо з нахилу екрану. Кронштейн дозволяє змінювати кут в діапазоні від плюс п'ять до мінус двадцять п'ять градусів. Другий важливий параметр – поворот. Він реалізований у межах від плюс тридцять до мінус тридцять градусів. Це дозволяє розгорнути телевізор у бік, якщо приміщення має нестандартне планування або якщо в кімнаті є кілька зон перегляду. Наприклад, ви можете трохи повернути екран у бік кухні, вітальні або зони столу, не змінюючи основу положення кронштейна. Звісно ж, ви можете регулювати і відступ від стелі, іншими словами, висоту самого телевізора над підлогою. Регулювання відступу від стелі доступне в діапазоні від дев'ятсот двадцять два міліметри мінімально до тисячі сімсот дев'яносто два міліметри максимально. Насправді це досить широкий діапазон. Що стосується сумісності з VESA, тут вона значно ширша, ніж у першій моделі. Кронштейн підтримує стандарти двісті на двісті, триста на двісті, триста на триста, чотириста на двісті та чотириста на триста. Він підходить для переважної більшості сучасних великих телевізорів, незалежно від бренду. Саме такі VESA формати найчастіше зустрічаються в моделях п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і навіть сімдесят дюймів. Як і у першій моделі, в iTech Celb п'ятдесят чотири N передбачена внутрішня ніша в трубі для прокладання кабелю. І тут це навіть важливіше, ніж у компактних кронштейнах. Великі телевізори зазвичай мають більше підключень живлення, ейч ді ем ай, іноді мережевий кабель або аудіо. Усе це можна акуратно сховати всередині труби, і в результаті інсталяція виглядає чисто, дорого і професійно. Якщо говорити про недоліки, то критичних мінусів немає жодних з цих кронштейнів, але в кожного є свої обмеження за призначенням. ITech Celb двісті два R розрахований на телевізори до сорока двох дюймів і пропонує базові регулювання. Це не недолік, а логічний компроміс для простого і доступного рішення. iTech Celb п'ятдесят чотири N орієнтований на великі телевізори і дає більше можливостей по нахилу та повороту, через що він масивніший і дорожчий. Тому обирати варто не кращий з двох, а той, що відповідає діагоналі телевізора і реальним потребам у регулюванні. Тож підсумуємо, якщо обираєте кронштейн, то в першу чергу варто орієнтуватися на діагональ і вагу телевізора, а вже потім на можливості регулювання.
ITech Celb двісті два R підходить для телевізорів із діагоналлю від двадцяти шести до сорока двох дюймів і вагою до тридцяти кілограмів. ITech Celb п'ятдесят чотири N розрахований на більші телевізори від тридцяти семи до сімдесяти дюймів і витримують навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Його варто обрати, якщо екран великий, важливо мати ширші можливості налаштування кута перегляду. Тобто вибір тут максимально логічний. Друзі, якщо маєте щось додати, чекаю вас в коментарях під цим відео. Якщо ви ще не підписались на канал, раджу це зробити, ось тут кнопочка. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.